Back there is just going to be biting on, you know, those.
Друзі, ну, Холланд взагалі не грає.
The only pawn break you've got is that type of thing.
Не знаю, що тут грати.
Yeah, maybe.
Ох, нічого собі.
I mean, your bishop hasn't really got any future here or here, really.
Давайте будемо у притаманному собі стилі
So to be honest, it might be just as well to trade the bishop for the knight, even though that's not a particularly good trade in the general scheme of things.
настрибувати. Я знаю, друзі, роль фігур.
Just that the bishop doesn't have much future back there.
Немає слона, треба туди давити. Тиснути. Давайте ще застрибнемо, мабуть. Це де, можливо, сильніше. Але хочу максимально динамічно. Мені здається, що у суперника є певні проблеми з динамікою. Я цим намагаюся користуватися.
That's the queen. So the one with the thing is.
Я намагаюся цим користуватися. Так, 7 секунд. Непогано вийшло, друзі. Я завжди казав, що потрібно накручувати з суперниками рівня КМС. Чому в мене статистика навіть класичних ігор з КМСами мініатюри? Тому що треба накручувати динаміку, тактику. And супернику дуже-дуже важко. Неважливо, який ви дебют граєте, головне підкрутити. Ну, зайвим ферзем вже будемо якось розбиратися. Друзі, в мене дуже погано сьогодні самопочуття. Мабуть, щось з тиском, не спав майже усю ніч, але поки
Have you? I started watching.
більш-менш виходить.
I don't know why I stopped watching actually. It wasn't like that was or anything. Is that what made you start chess? Oh, that's so cool, but I actually made you cool.
Бачите, друзі, як важливо захопити ініціативу, атакувати з перших ходів, ставити проблеми перед суперником. А коли люди грають ось такі Лондон системи і подібні, вони не звикли грати у конкретні шахи. Тобто вони звикли до якихось схем. І тому я кажу, потрібно, навіть майстри, навіть гросмейстри, які грають Лондон, вони доволі шаблонно мислять. Ну, що тут в мене вже стільки зайвого, друзі, що дуже багато.